Вітаю на каналі Томат та Виноград. З початком травня багато хто вже з нас чекає на висадку томатів у відкритий ґрунт. Але ми відтягуємо висадку помідорів до того моменту, коли переконаємося, що зворотніх заморозків в нашому регіоні вже не буде. А це може бути з п'ятнадцятого, двадцятого чи навіть з тридцятого травня. Що робити, якщо ваша розсада росте занадто швидко і може перерости до моменту висадки? У цьому відео я розповім, як правильно стримати ріст розсади, щоб вона була здоровою та готовою до пересадки. У цей період томати активно розвивають листову масу та можуть витягуватися через недостатнє освітлення або надмірне тепло. Переросла розсада має слабке стебло, яке може легко зламатися при висадці. Крім того, садити її потрібно під кутом, а це досить складно. Щоб уникнути цих проблем, потрібно контролювати три ключові фактори, а саме температуру, освітлення та живлення. Перше. Пониження температури. Одним з найкращих способів стримати ріст рослини є поступове загартовування. Виносьте розсаду на балкон або вулицю у денний час обов'язково. Якщо температура вночі по прогнозу не менше шість-сім градусів, можна залишати її на ніч на вулиці чи балконі. Це знижить швидкість росту та зміцнить стебло, зробивши його більш стійким до змін погоди після пересадки. Друге. Достатнє освітлення. Світло відіграє вирішальну роль у стримуванні росту. Якщо рослини отримують недостатньо світла, вони починають витягуватися у пошуках джерела освітлення. Також пам'ятайте, що надмірний полив може стимулювати швидкий ріст. Поливайте помірно, даючи ґрунту трохи підсихати між поливами. І останнє. Для додаткового стримування використовуйте монофосфат калію. Монофосфат калію стримує ріст. Розведіть один грам монофосфату калію на один літр води та підживіть рослини під корінь. Ви були на каналі Томат та Виноград. Дякую за перегляд. До зустрічі!